Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять восьмий. Урок двісті п'ятдесят шостий. Сторінка дванадцята. Розгорнемо маленький зошит і перевіримо домашнє завдання. Розгадай кросворд країни Чорного моря. По горизонталі. Четверте. Країна, на території якої річка Дунай впадає в Чорне море. Це Румунія. Цифра п'ять. Країна з найдовшим узбережжям Чорного моря. Туреччина. Цифра шість. Країна, яку Чорне море омиває зі сходу. Болгарія. По вертикалі. один. Країна, яку Чорне море омиває із заходу. Грузія. Друге. Кількість країн, які омиває Чорне море. шість. Третє. Країна, яку омивають Чорне і Азовське моря. Це Україна. Сторінка третя. Повтори вивчене. Установи відповідність, з'єднавши зображення моделей молекул з їхніми назвами. Молекула водню аш два. Ось вона. Молекула кисню о два. Перша ліворуч. Молекула перекисю водню аш два о два. Молекула води аш два о. Підкресли суттєві властивості води у твердому стані. Лід. Завдання третє. Тверда, безбарвна, але прозора. Використовують у побуті, без запаху, без смаку. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Урок двісті п'ятдесят шість. Повторення. Кам'яна доба. Увага на екран. Завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому чистота води важлива для життя морських тварин та людини? Які країни мають дбати про чистоту моря та узбережжя? Що таке екологія? Які рослини називають хвойними? Чи всі хвойні рослини вічно зелені? Що таке фітонциди? Із чого складається атом?
Я працюю
Питання до уроку. Налаштовуюся на урок з афірмаціями.
над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Ми найкращі другокласники і продовжимо працювати далі. І так, поміркуйте, чи вдасться козакам Хомі та Миколі, які сіли в човен, ось вони, біля острова Хортиця, і навіть пройшли пороги, дістатися Чорного моря. Для цього розгорнемо наш зошит на сторінці тридцять сьомій, знайдемо острів Хортиця, який розташований у Запорізькій області, сядемо разом з козаками у човен і спробуємо дістатися Чорного моря. Чи можливо це? Водою. Звичайно, тоді проведіть, будь ласка, як козаки зможуть дістатися. Саме таким шляхом вони дістануться Чорного моря. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Дайте відповідь на запитання, про що мешканці Чорного моря просять людей? Чому чистота води важлива для життя морських мешканців і людей? Хто має дбати про чистоту моря і узбережжя? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Чорне море. Я думаю, що кожен з вас мріє влітку відпочити біля моря. Чорне море не тільки рай для відпочинку, а ще й домівка дивовижних морських тваринок. Вам цікаво, як вони живуть? Тож вирушаймо на відвідини.
Чорне море – це світ навколо нас.
Так як бачимо, що мешканці Чорного моря просять всіх, люди, досить смітити. Ну а ми далі продовжуємо з вами працювати. Де розташована кожна із країн відносно Чорного моря? І так подивимось. Чорне море, сторони горизонту, північ, південь, захід, схід. Відносно Чорного моря Україна розташована в північній частині, а Туреччина в південній. Грузія на сході, Болгарія на заході, Румунія на північному заході. Позначимо це. Україна на півночі, Румунія на північному заході, Болгарія на заході, Туреччина на півдні, Грузія на сході. Прочитаємо інформацію пошепки разом з диктором. Завдання сьоме.
Це сумно. Море – унікальний організм, що реагує і на зміни клімату, і на недбале ставлення людей. У Чорному морі вдвічі більше сміття, ніж у Середземному. Більша частина сміття – це пластик, пляшки, пакети, обгортки від продуктів тощо. Морські мешканці часто сприймають його за їжу, ковтають, і сміття ушкоджує їхню травну систему. А допомогти морю може кожна людина.
І так ви почули, як сумно від того, що у Чорному морі вдвічі більше сміття, ніж у Середземному. І це все діяльність людини. А ще страшно, що морські мешканці сприймають його як їжу, а це зашкоджує їхній системі харчування. А тепер увага на екран. Перше в історії незалежної України дослідження показало, що Чорне море є однією з найзабрудненіших частин нашої планети. Дані екологічного моніторингу ем бе ес. У морі з усіх можливих понад дві тисячі речовин знайдено сто сорок п'ять, сто сорок п'ять забруднювальних речовин. У фауні Чорного моря виявлені токсичні речовини, ртуть і діоксини. Зазначено, що всьому виною потрапляння у воду нафтопродуктів від морського транспорту. Отруйні речовини, які присутні у Чорному морі, однією з головних причин забруднення є пластик, який не розщеплюється. В результаті мешканці, які вживають його, є. Як же очистити Чорне море? І так, перше, пропонують українцям відмовитися від миючих засобів з фосфатами і заборонити продаж поліетиленових пакетів.
Ось така вона проблема Чорного моря. Погляньте на малюнок. Все це є загрозою для моря, його мешканців, а також саме людей. Наука, яка вивчає вплив діяльності людини на природу, отримала назву екологія. І сьогодні Чорне море є одним із найзабрудніших у світі. Але в силах людей зробити його чистим. Ну а ми переходимо далі. Вчимося швидко рахувати. Нейробіка від АІ. Завдання перше. Запишіть результат першого прикладу. Другий приклад на ваших екранах. Запишіть результат. Третій приклад. Запишіть результат. І останній четвертий приклад. Будьте уважні, що треба рахувати.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи ті речові історичні джерела, які належать до кам'яної доби. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Запишіть результат. Ну а ми продовжуємо працювати далі. <coughs> Розгляньте адміністративну карту України. У легенді зазначено назви стоянок палеоліту. Упишіть їхні номери у кружечки на карті. Цифра один в легенді – це Королевська стоянка. Це Закарпатська область. Цифра два – Кирилівська стоянка. Це Київська область. Мізинська стоянка – Чернігівська область. Печера Киїк-Коба – Автономна Республіка Крим. А тепер зафарбуйте зеленим кольором пунсон тієї стоянки, на якій знайшли найперше знаряддя праці пітекантропів – рубило. Рубило – це Закарпатська область. Червоним пунсон, де позначено стоянку, що знайдено кістки неандертальця. Кістки неандертальця знайдено в Автономній Республіці Крим на стоянці в печері Киїк-Коба. Пригадайте, що така лінія часу? На які періоди поділяють історію? До нашої ери та наша ера. Від якої події ведуть відлік часу нашої ери? Так, від Різдва Христового. Розглянь зображення. На лінії часу показано початок нашої ери Різдво Христово і від ньому праворуч наша ера. Ми живемо у дві тисячі двадцять четвертому році, і все, що було від народження Ісуса Христа, це було до нашої ери. Палеоліт – мільйон років, десять тисяч, мезоліт – десять тисяч, сім тисяч років, неоліт сім тисяч, п'ять тисяч років. Це все кам'яна доба, тому що енеоліт – це вже мідно-кам'яна доба. Познач правильні твердження. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового. Наша ера триває чотири тисячоліття. Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери. Період палеоліту розпочався два мільйони років тому. До кам'яної доби належить палеоліт, мезоліт, неоліт та енеоліт. Ні, енеоліт – це мідно-кам'яна доба. Розгадай ребус, напиши відповідь. Кава, беремо К, м'яч замінюємо Ч на Н, буква А, дощик, до, жаба тільки ба. Кам'яна доба, лінійка, лінія, чай, посуд, тільки су, лінія часу. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали вивчене з часів кам'яної доби.